Wake up! Прокидайся разом із Радіо М. Ось така зміна локації відбулася в ефірі Radio M. Ну, а ми завжди готові щось змінити, і завжди гарна ідея – це зробити щось нове, щось класне. Друзі, а у нас, як ви вже змогли помітити, хто дивиться нас у прямих трансляціях у Фейсбуці і у Ютубі, у нас вже, друзі, двоє гостей в нашій студії.
У нас побільшало за кілька хвилин музичної паузи.
Нас...
Ми примножилися трошки.
Так, а... А з нами, друзі, у студії команда, команда Skeemans Worship, а саме вокалістка Юлія Мелоу і Тарас Тягун, який є саунд-продюсером команди Skeemans Worship. Друзі, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку всім. Всім привіт.
Можу точно сказати, що завжди гарна ідея або зайти в гості на студію Радіо М, або включитися в наш ранковий ефір. Тому у вас сьогодні такий перший, я так розумію, досвід, так? З співпраці з Радіо М саме.
М, До вас, да, перший раз.
Так.
Тоді для, для вас перше таке от запитання. У нас сьогодні тема нашого ефіру: що для вас завжди є гарною ідеєю? От давай, давайте почнемо з Юлії. Юлія, що для тебе завжди може бути гарною ідеєю?
Гарною ідеєю.
Так.
Завжди, от знаєш, от просто завжди стовідсотково безпрограшний варіант.
Нам казали або поспати, або поїсти, або...
Або поїсти.
А от що для тебе?
Ну, їсти сьогодні взагалі лідер нашого е, чарту, <laughs> так би мовити.
Так.
Гарна ідея – це завжди якась спонтанність класна.
О.
О, супер. Ти людина спонтанності?
Так, так.
Чудово.
Тарасе, ну, для тебе.
Ну, я думаю, що в мене гарна ідея. Якщо щось, в мене завжди я їду в студію і займаюся музикою. В принципі,
О.
О, це круто.
майже постійно.
Одразу видно, що людина, знаєш, займається дійсно своєю професійною діяльністю, тому що от музика, музика перш за все і круто. А ти з дитинства займаєшся музикою, чи ось це те, що почало нещодавно бути?
Ну, в принципі, можливо, десь три-чотири роки за своє життя я займався чимось іншим, а так лише музикою.
Угу. Круто.
Чи можна сказати, що завжди гарна ідея щось послухати, включити якусь музику? А якщо так, то яку?
Звісно, ну, музику, яка може тебе надихати, музика, яка тобі подобається, яку ти любиш.
Яку ти слухаєш музику? Що ти слухаєш? Що в твоєму плейлисті?
Абсолютно різну від, ну, ви, ви назвати виконавців можна?
Можеш і виконавця назвати, чому ні?
Е, останнім часом, звісно, я слухаю українську музику і е, переслуховую майже все, що є серед українського репертуару, тому що якийсь час був втрачений, тому що слухала закордонну.
Поділись. Угу.
От, і люблю дуже наших Hardkiss е, найбільше.
Так.
За їх милозвучність, да, за їх тексти.
Серед українських, так.
І багато слухаю християнської музики, тому що ми в пошуку зараз перекладання текстів е, і набираємо репертуар.
Угу. Угу. Я пропоную, знаєте, що давайте ми трішки більше розкажемо про Skeemans Worship, тому що є ті люди, які, можливо, чуть вперше, але друзі, які регулярно слухають Радіо М, знають, що у ротації Радіо М є треки цієї прекрасної команди, зокрема треки «Промінь кохання» він є, да, і дуже, дуже класні інші композиції, тому я пропоную, щоб розкажіть трішки про себе. Про що ви, от Skeemans Worship, що перше повинно прийти людям на думку, коли читають?
І можна пояснити нашим слухачам, що взагалі означає Skeemans Worship, тому що це досить незвична назва для е, такого незнайомого вуха, так би мовити. Що це означає, як перекладається і що ви взагалі виконуєте?
Skeemans – це назва нашої церкви, а Worship – це команда прославлення одноіменної церкви.
Нашої церкви.
Тобто Skeemans Worship звідси. З, е, історія слова Skeemans – це, здається, це біблійне слово, яке означає молоді, молодий лев, Скіман є.
Так.
Угу.
Е, а, а ми так зробили Skeemans, ще й на англійській написали
Українською мовою Левчуки.
Красиво, як Левчики.
S, щоб воно так по-молодіжному. Ми молодіжна церква, тому у нас е, один із таких показників, до якого ми намагалися дійти, це сучасна музика, сучасне звучання, тому що, ну, якщо так подивитися, вісімдесят-дев'яносто процентів церков в Україні, вони не заморачуються тим, що у них там, ну, з яким качеством воно все грає. Ми трошки вирішили цим заморочитися, потім ще от ви згадували пісню «Пішли далі», ми вирішили вийти з церкви.
Угу.
Як нам завжди кажуть, то церква – це не замкнутий круг, треба виходити за церкву. Ми чим можемо, в даному випадку музикою, ми вийшли за церкву, пішли на хіт-конвейер
Угу.
Знаєш, в мене виникає питання,
І зайняли перше місце на хіт.
і виграли його, да.
в мене просто одразу виникає питання, ну, типу, знову ж таки, я як журналіст, я дивлюся зі сторони для людей, які взагалі не в темі, наприклад, церковного життя чи якихось таких внутрішніх тем, а що в церкві грають, що в церкві якась музика?
<clears throat> Да.
Є такі церкви?
Е, є такі церкви, де, е, як, ну дивіться, Біблія нічого не забороняє, правильно? Якщо Біблія не забороняє, значить не гріх. Якщо не гріх, хто мені може заборонити щось робити? Якщо я музикант, якщо я цим займаюся, чому я не можу приходити і на своєму місці робити щось, ну, от так, як я роблю? Тобто, ну, я ще, крім церкви, так, у мене є контракти з музичними лейблами, у мене є групи, з якими я співпрацюю. Чому ми не можемо на такому ж рівні робити в церкві? Чому воно має бути якось, ну, не так? І ми почали робити, от, ну, от замахнулось, ми будемо робити отак от.
Угу.
Якісно.
Тим більше, якщо дивитися на Штати, на Європу, там є багато церков, які дуже сучасно роблять, по яких можна рівнятися і навіть зрівнювати. Тобто там уже пішов той рівень, як коли ти дивишся, там випускається пісня, і там ти дивишся Sony Music, якісь імениті продюсери там приймали участь в створенні цього.
Угу.
Тобто християни пішли туди.
Ну, і взагалі я помітила, що дуже багато світських, ну, скажімо так, нерелігійних, нехристиянських виконавців, вони теж співають і згадують про Бога. Наприклад, я нещодавно почула дуже класний трек від Альони Альони і Джері Хейл. Е,
Чому?
Угу.
так, чому?
Так.
І, тобто популярні співаки, які показують приклад того, що, ну, виявляється, що нормально в свій текст
Так.
У,
вкладати ще якийсь вищий сенс.
у більшості цих виконавців музиканти також християни.
Так.
Ми ну, багато пересікаємося з усіма. Тобто, ну, немає, якщо років десять назад, мабуть, що коли ти християнин, це можливо, можливо, там, ну, я в школі ще себе згадую, там якось так воно було, второсортна якась така штука, то зараз християни це, ну, наоборот, нормальна людина цікавиться політикою, цікавиться релігією, це розвиває її як людину. Ну, я не знаю, мабуть, що я би, можливо, навіть так сказав, якщо людина не розбирається навіть сьогодні в релігії, то це якась, ну, неповноцінна, як світогляд неповноцінної людини, тому що, ну, якщо копати все, навіть оці ж питання там плоскоземці, ці, це, це ж все одно все йде з того, що люди десь питають копатися, питають там ті за, за одне, ті за друге, хтось питає, намагається Біблію підтвердити, хтось намагає Біблію, Біблію сказати, що це все брехня, але все одно все це дуже багато речей навкруги Біблії, ну, відбувається,
Угу. Так, сто відсотків.
Відбувається, так.
тому, ну, це не дуже прикольно, якщо ти реально хоча б не намагаєшся розбиратися в цих релігійних питаннях.
Я так помітила з вашої творчості, принаймні з тих треків, які звучать в ротації Radio M, що ви пишете про світло, ви даєте хороший контент, тобто щось таке надихаюче, підбадьорююче, так? Тобто у вас, розкажіть трошки про те, що, яка ваша ідея, що ви творите?
Ну, ми стараємося творити музику, яка дає надію в першу чергу, яка показує, що Бог з тобою, навіть ці пісні, як пісня «Він є», це про Бога, і пісня «У, у тобі» – це про відносини з ним. І ми, як люди віруючі, ми знаємо, що Бог поруч з нами в кожному дні, і Він проходить абсолютно різні обставини, тримаючи нас за руку, якщо ми тільки звернемось до Нього, якщо ми тільки цього забажаємо. Тому що сам Бог, Він не ховається. Питання тільки в нас в людях, наскільки ми відкриті, наскільки ми бажаємо знайти, почути Його. От. І всі ці пісні просто про те, чим ми живемо, про пошук Його, про Його любов, про те, що Бог простий абсолютно, Він не, не якийсь там е, за, за хмарами знаходиться, десь далеко, він настільки близько, він настільки розуміє всі наші і потреби, і переживання від якихось абсолютно, ну, звичайних до, до масштабних і глобальних наших переживань.
Слухай, мені дуже сподобалася та думка, про яку ти сказала, що Бог, він е, простий, незахмарний, не десь там, як багато людей думають, що йому байдуже або до нього потрібно там достучатися, да, там пройти якийсь шлях, а що він той, хто може почути, якщо ми до нього звернемося.
Сто процентів.
І, і я так розумію, що один із треків, який ми сьогодні презентуємо, сьогодні е, презентація треку, який має назву «Ти не один». А, я думаю, що ця назва, вона, мабуть, розказує, що, та, що кожна людина, вона, як би не думала, що одна, у цьому світі не одна, наскільки я розумію.
Так, так.
Е, давайте так, можливо, декілька слів про що цей трек, чим ви надихнулися, коли його написали, і будемо його слухати після цього.
Ну, надихнулися, <laughs> важко.
Не знаю, чи можна це назвати надихнулися.
Да, якщо можна це так взагалі сказати, тому що це швидше за все Просто ми в яких всіх зараз обставинах знаходимось, так? Це просто наше життя, в яке вилилось в, в пісню, в слова, в музику. Що хотіли ми сказати? Те, що Бог поруч знаходиться в абсолютно різних обставинах. Незалежно від того, ти намагаєшся виїхати з гарячих точок, чи ти в бомбосховищі знаходишся, що Він реальний, Він поруч проходить поряд, ну, разом з тобою абсолютно все. І хотіли би, щоб ця пісня просто дала якусь надію людям і взагалі орієнтир і думку посіяти, що просто звернись до Бога, і ти отримаєш цю, цю підтримку, цей, можливо, вихід, якісь рішення ситуації. Адже Бог – це не про щось, що все класно, життя без проблем. Бог саме про те, що Він проходить разом з нами абсолютно різний треш. І в даний час ми не могли собі ніколи уявити, що ми будемо проходити з Богом війну, так, і настільки жахливі обставини.
Угу.
І хочемо, щоб ця пісня і ці слова, які, можливо, люди будуть, будуть тобі, тоді собі наспівувати, що вона буде сіяти віру, надію і як, якась як ниточка, за яку люди можуть чіпитися і побачити якесь світло.
Клас. Що ж, друзі, прем'єра в ефірі Радіо М, трек від гурту Skeemans Worship «Ти не один».
Я світ цей забув, цінність життя, де любов, сльози дощем капають в кров. Не сам Бог поруч є, його вір словам. Ти живий, все, що болить, йому розкажи.
У серцях тривога, поміж сірих стін, звернись до Бога, ти не один, це твоя дорога, що веде у дім. Тримайся Бога, ти не один. У серцях тривога, поміж сірих стін, ти звернись до Бога, знай, ти не один. Це твоя дорога, що веде у дім.
Гарна ідея слухати гарну музику в продовження нашої сьогоднішньої теми про те, що завжди гарна ідея. Ось такий коментар щойно прилетів в нашому прямому ефірі у відповідь на той трек, який щойно лунав на хвилях Радіо М.
Друзі, у нас прем'єра Skeemans Worship з треком «Ти не один». І прямо зараз е- команда Skeemans Worship разом з нами у студії Радіо М, який, і ми з ними спілкуємося. І я хочу сказати, що, знаєте, дуже-дуже класний трек. Я е- вірю, що він стане певним таким відображенням, переживанням для багатьох, для, для багатьох молодих і не тільки молодих людей, хлопців, дівчат, які зараз проходять е, непрості випробування цього життя. І дійсно, переживання, яке в цій пісні, воно може, мені здається, навіть, знаєш, зцілювати і підтримувати багато, і
Заспокоювати, звичайно.
Да.
заспокоїти.
Має значення, що ти слухаєш, я вже в цьому теж неодноразово переконалася.
Так.
І, до речі, тут нам в Фейсбуці щойно прилетів коментар від нашої слухачки Ольги, яка пише, що неймовірна пісня, очікуємо кліп. Друзі, коли очікувати кліп, і де, на якому ресурсі, на якій площадці, як називається ваш YouTube канал, де це можна буде побачити?
Наш канал називається Skeemans Worship. Кліп вийде о чотирнадцятій нуль нуль сьогодні на YouTube-каналі. І в наших соцмережах, в Instagram, з ким ми, тобто ми скрізь будемо його заявляти і його репостити, тому я думаю, що ви його зможете побачити скрізь на наших.
Запитую, чи в Instagram є сторіночка вашого гурту.
Так, є Skeemans Worship в Instagram і аккаунт, на аккаунті церкви Skeemans Church теж буде.
Друзі, давайте будемо підтримувати, будемо репостити, будете, будемо ставити вподобайки і коментувати. Отож, дев'ятого вересня о чотирнадцятій годині прем'єра на YouTube-каналі Skeemans Worship і на офіційних сторінках в Instagram і усюди. Тож давайте будемо слухати, поширювати, підтримувати і таким чином максимально розповсюджувати, щоб якомога більше людей прослухали цю команду. Друзі, ну наостаночок, що б ви побажали сьогодні усім тим людям, нашим друзям, слухачам, які нас слухають і дивляться сьогодні цього ранку?
І для кого, власне, ви творите те, що ви творите?
Давайте вдвох. І спочатку і Юля, і Тарас.
Що б хотіли побажати?
Так.
Е, вірити в перемогу, е, сподіватися і надіятись на Бога. І все одно, незважаючи на ці жахливі обставини, бачити краще в людях поруч, не дозволяти е, всьому тому злу, яке ми вже бачили, про яке чули, заполонити наше серце і стати якимись, ну, жорстокими.
Угу.
Ми справжні християни, українці, так, і ми справжні українці. І хотілося б, щоб ми себе так і поводили, як справжні українці, як справжні християни, незалежно від того, де ми знаходимось. Звичайно, от як Юля каже, щоб серце наше було м'яке, щоб ми зло злом не бороли, а добром. Вірили в Зе Се У, вірили в, ну, в нашу державу, в Україну. І як мені подобається цей лозунг: слава Зе Се У, слава Україні і слава Богу.
Так.
Так.
Це три, три таких речі. Хай, хай буде з нами. Амінь.
<laughs> Амінь.
Амінь, друзі. Дякую вам за те, що завітали до нас
Так.
Дякуємо вам, спасибі за підтримку.
в гості. Будемо очікувати нові прем'єри. Нехай у вас буде нове натхнення для того, щоб нам було чим поповнювати хорошим україномовним контентом нашу скарбничку для ротації на Радіо М.
Спасибі вам.
А на такій ноті ми будемо завершувати наш ефір. Дякуємо нашим друзям за розмову. Друзі, це був Skeemans Worship. Ну а для вас сьогодні в цей раночок був Ігор Середа та Інна Царук. Ми сьогодні говорили, що є завжди гарною ідеєю. Нагадуємо вам, що ви також можете підписуватись на наші офіційні сторінки, коментувати і бути з нами завжди поруч і залишатися із Радіо М, тому що попереду нас багато чого цікавого. На цьому у нас сьогодні все. Всім до побачення! Wake up! Прокидайся разом із Радіо М!